Мандарин та шоколад – це дуже новорічне поєднання. І саме таке поєднання я вирішила реалізувати в новій начинці для торта. Забіжу трішки наперед і зізнаюсь, що залишилась задоволена своїм результатом, адже мандарин та темний шоколад гарно доповнюють один одного. Торт мандарин в шоколаді вийшов такий в міру солодкий з насиченим шоколадним смаком, а мандаринова свіжість гарно відтіняє насичений смак шоколаду. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо мандариновий ганаш. Для цього крему нам потрібно перетворити мандарин у пюре. Отож, очищуємо від шкірки мандарин. Дольки мандарину я помістила в маленьку, але глибоку тарілочку. Та тепер занурювальним блендером пробиваю мандарин у пюре. Мій мандарин все одно вискочив з тарілки, але це не критично. Потрібно просто для цих цілей взяти глибший посуд. Отримане пюре перетираю через сито, щоб позбутись мандаринової плівки. Для мандаринового ганашу нам потрібно 55 грам пюре. І на це в мене пішло 3 мандарина, але може вистачити 2 мандаринів. Бо пюре в мене вийшло трішки більше, але воно не буде зайвим, оскільки нам потрібно буде приготувати ще одну мандаринову начинку. Далі в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ковшик з містом ставимо на невеличкий вогонь та підігріваємо вершки до температури 50 градусів. Підігрітими вершками заливаємо білий шоколад. Трішки перемішуємо між собою шоколад з вершками та сюди ж додаємо мандаринове пюре, яке потрібно теж підігріти. Нам потрібно його довести майже до кипіння. Знову перемішуємо все між собою лопаткою та пробиваємо наш отриманий ганаш занурювальним блендером до максимальної однорідності. Готовий ганаш накриваємо харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник охолоджуватись та стабілізуватись мінімум на 12 годин, а краще на цілу ніч. Торт мандарин в шоколаді багатошаровий з різними видами прошарків, тому краще всього процес приготування розділити на 2 дні. Отже, відповідно, саме в перший день ми готуємо мандариновий ганаш. Також в цей день нам потрібно приготувати ще один мандариновий прошарок, а саме мандаринове компоте. Його ми з вами готували в минулому відео, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Це компоте дуже швидко та легко готується, і воно може стати яскравою родзинкою у будь-якій начинці для торта. Готове, але ще рідке компоте я розлила по двом формам та поставила в морозилку до повного замерзання на цілу ніч.
Також, що нам ще потрібно зробити в цей день, це приготувати шоколадний бісквіт. Це дуже смачний та мега шоколадний бісквіт. І відрізняється він від інших шоколадних бісквітів тим, що він готується не тільки на одному какао, а ще й з додаванням темного шоколаду. Саме через це цей шоколадний бісквіт виходить трішки щільніший, але і через це він є надійним каркасом для будь-якої кремової начинки. На каналі вже є дуже детальне відео зі всім процесом приготування цього бісквіту, і посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. На готовність перевіряємо бісквіт дерев'яною шпажкою, вона має бути суха після виймання з бісквіту. Ще гарячий бісквіт в кільці переношу верх дном на решітку та знімаю з нього фольгу та залишаю його в спокої до повного охолодження. А коли це сталося, вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем та обгортаю його в харчову плівку. Бісквіт обов'язково потрібно покласти в холодильник для повного охолодження та стабілізації мінімум на 6 годин, а краще на цілу ніч. Саме після цього бісквіт майже не кришиться та дуже легко розрізається на коржі. Я це роблю з допомогою кришечки висотою 1,5 см та гострого ножа. Опираючись ножем на кришечку, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім розрізаю посередині. У розрізі бісквіт виглядає як пористий шоколад. У даному випадку, по задумці, торт має бути діаметром 16 см. Відповідно, бісквіт я випікала у формі діаметром 16 см. Цей бісквіт мені вдалося розрізати на 5 коржів, але для нашої начинки нам потрібно 4. Тож п'ятий корж, шапочку, ми з'їли до чаю. Але при потребі його можна теж використати для приготування начинки для торта. Також в перший день я зробила заготовку для шоколадного крему, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. А саме приготувала ганаш на темному шоколаді. На каналі вже є відеорецепт з детальним приготуванням цього шоколадного крему. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тільки там я готувала цей крем на молочному шоколаді. Шоколадний ганаш для цього крему я накрила харчовою плівкою в контакт та поставила в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч, а продовжила своє приготування вже на наступний день. Та перше, що нам потрібно зробити в цей день, це приготувати розчин для просочування бісквіту. В ковшик відважуємо потрібну кількість молока та ставимо ковшик на невеличкий вогонь. Молоко нам потрібно підігріти. Підігрітим молоком заливаємо молочний шоколад та розмішуємо шоколад з молоком до однорідності. Відставляємо поки наш розчин для просочування в сторону, щоб він охолов. А тим часом доготуємо наш мандариновий ганаш. За ніч в холодильнику він повністю стабілізувався, та тепер нам потрібно його збити міксером. Починаємо збивати ганаш на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої.
Збиваємо ганаш до пишності та щільності. В мене на це пішло 3 хвилини. Готовий мандариновий крем теж поки відставляємо в сторону. Та що нам ще залишилось, це доготувати наш шоколадний крем. Шоколадний ганаш за ніч гарно стабілізувався, та до ганашу відважуємо сир жирністю 23%. Сир має бути теж щойно з холодильника. Та тепер на найменшій швидкості міксера перемішую крем до максимальної однорідності. Збивати крем на високій швидкості не потрібно, він і так виходить дуже щільний. Я це роблю тими самими вінчиками, якими щойно збивала мандариновий ганаш. Буквально за одну хвилину мій крем вже готовий. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Та тепер можна нарешті переходити до збирання торта. На дно викладаю трішки шоколадного крему, щоб торт приклеївся. Викладаю на підложку перший бісквітний корж. Та тепер просочую бісквіт шоколадним молочком. Багато просочувати не потрібно, бо на цей корж лягає вся начинка і від неї він вже достатньо просочиться. Равликом викладаю на бісквітний корж шоколадний крем. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Ложечкою вирівнюю цей шар крему. Також хочу нагадати вам, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую наші сімейні улюблені страви як до святкового столу, так і до вечері. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Далі на цей шар крему викладаємо мандаринове компоте. Воно в мене щойно з морозилки. Саме з такими замороженими прошарками зручніше всього збирати торт. Щілинки, які у нас утворились між прошарком та кільцем, заповнюємо шоколадним кремом. Та викладаємо невеличкий шар крему на компоте. Вирівнюємо цей шар крему ложечкою. Викладаємо наступний бісквітний корж та просочуємо його. На другий бісквітний корж викладаємо весь мандариновий крем на білому шоколаді та розрівнюємо його лопаткою. Після цього викладаємо третій бісквітний корж та просочуємо його. Відразу просочуємо четвертий бісквітний корж, а поки до нього дійде черга, він якраз встигне просочитися. На третій бісквітний корж викладаємо равликом шоколадний крем. Та після цього всі наші дії, які ми робили між першим та другим коржем, повторюємо ще один раз. А коли виклали на торт четвертий бісквітний корж, зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо його в холодильник стабілізуватись та просочуватись на цілу ніч. Ну, а на слідуючий день можна вже нарешті розрізати торт та насолодитись його смаком. А можна ще його задекорувати, що я в принципі і зробила. Цей торт я робила своїм рідним на Різдво. Відповідно, задекорувала торт на зимову новорічну тематику. Розріз у торта вийшов дуже цікавий та апетитний. І на смак він вийшов такий мега шоколадний з яскравою мандариновою ноткою.
Моїм рідним цей торт дуже сподобався, тож дуже раджу вам приготувати його до новорічних свят. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. На мою думку, торт мандарин в шоколаді має таке класичне новорічне поєднання, і він і справді допоможе вам приємно здивувати ваших рідних та близьких у святковий час. Тож, чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!